Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні готуємо органічне добриво для нашої розсади із лушпиння цибулі. Для цього нам знадобиться приблизно пів літра лушпиння цибулі. Заливаємо літром окропу або кип'ятимо на плиті декілька хвилин. Далі даємо настоятись декілька днів. До речі, перед тим як настоюватись, обов'язково вносимо біопрепарати. Підійде триходермін або планріз у нормі 5 мл. Далі отриманий робочий розчин розводимо у співвідношенні приблизно 1 до 10. Відповідно, на літр води десь 100 мл добрива. Також при поливі таким органічним добривом я обов'язково додаю і біопрепарати в цей розчин. Це може бути мікохелп або триходермін, або фітоцид, або фітодоктор. Норма використання 5 мл на 1 літр води. Підживлювати таким добривом можна раз на тиждень-два. Підписуйтесь на Органічну садибу, щоб не пропустити наступні рекомендації.